Як загоювати татуювання влітку? Загалом загоювання татуювання влітку нічим не відрізняється від звичайного загоювання, окрім деяких нюансів, про які я скажу пізніше. А поки я нагадаю вам про звичайне загоювання татуювання. Якщо ми говоримо про класичний метод загоювання, ми просто промиваємо татуювання і наносимо загоюючий крем чи мазь. Якщо ж майстер наклеїв вам загоюючу плівку, то носимо загоюючу плівку рівно стільки, скільки рекомендував робити це майстер, а після користуємося зволожуючим кремчиком для того, щоб татуювання не пересихало. А ось влітку ми пам'ятаємо про те, що у нас є дуже велика кількість сонечка, а також дуже велика спокуса покупатися десь в якійсь річці чи озері. Тому пам'ятаємо про те, що, виходячи на сонечко, ми користуємося сонцезахисним кремом з максимальним SPF захистом не менше 50. А також, поки у вас присутня кірочка на татуюванні, ми не ліземо ні в які відкриті водойми та басейн. Бережіть себе та ваше татуювання, і буде вам щастя!